Який Донгфенг по надійності кращий? Простий Донгфенг чи G2? Простий Донгфенг, G2 Донгфенг. Зараз покажу. Немає різниці, який ти вибереш, чи цей, чи цей. Вони по надійності ідентичні повністю. Але тут стоять вже синхронізатори і реверс. От такі дві опції. І так, якщо в ремонті, то цей буде складніший. Цей простенький, простіший. Але ну, цей 10 400 доларів, цей 11 300 доларів. Ну, тут ви платите і за комфорт. <clears throat> Тут нема там рівної підлоги, рычаг посередині. Ну і платите за реверс і бокову коробку передач, ну і плюс компресор. <clears throat> А по надійності однаково, і що тут, що тут. Наприклад, ми тут коробку не робили ще ні разу, тут теж ми не робили коробку ні разу. Нема різниці. Який обереш, або той, або той буде служити.